Щоб обговорювати, в яких випадках встановлюється імплантат, треба спочатку почати, що таке імплантат. Насправді імплантат – це не зуб. Імплантат – це є штучний корінь, встановлюється в кістку щелепи, і кістка щелепи, до нього клітини приростають. Як правило, імплантати всі виготовляються з титану, а титан – це той метал, який наш організм не бачить. Тобто ми його не відторгаємо, тому що ми не бачимо його. На цьому основана взагалі методика імплантації і успіх високий цієї методики, бо насправді імплантати інтегруються в організмі людини на 98% випадків. В яких випадках ставляться імплантати? Все дуже просто. В тому місці, де немає зубів, зуби повинні з'явитися. А іноді єдиний спосіб, щоб вони там з'явилися, це імплантат, це штучний корінь. Процедура встановлення імплантата – це хірургія, це все-таки оперативне втручання. Просто коли є в наявності гарні ясна, гарна кістка, постановка імплантата може зайняти насправді 10, 15, 20 хвилин. Тобто це насправді досить проста маніпуляція і вона виконується дуже швидко, дуже легко. Так, це оперативне втручання, так буде обезболення, так буде невеликий розтин, так буде встановлення механічного імплантата, але це займає мало часу і не є дуже неприємним. Тобто ця маніпуляція не складніша насправді, ніж лікування карієсу. Іноді, якщо імплантат треба встановити в тому місці, де був колись зуб, а там відсутня кістка, її треба просто створити. Це теж хірургічна маніпуляція, і іноді вона буває окремою. Спочатку ми створюємо кістку, а потім встановлюємо туди імплантат. Іноді буває так, що коли є кістка, ми просто встановлюємо імплантат і буквально через декілька тижнів, декілька місяців, в залежності від того, яка це щелепа, верхня чи нижня, ми можемо встановлювати вже зуб на цей імплантат. А іноді буває така ситуація, коли ми встановлюємо імплант і зразу в цей же день ми можемо встановити на нього тимчасовий зуб, і людина може ним користуватися. Насправді імплантат не приживається. Це не дерево, яке пускає корені і приживається. До імплантата приростає кісткова тканина, тобто клітини нашої кістки приростають до імплантата. На верхній щелепі інтеграція імплантата, я би цей термін використав, триває приблизно 6 місяців. На нижній щелепі приблизно 3 місяці. Це від нас не залежить. Кістка на нижній щелепі щільніша, на верхній щелепі вона більш пориста, і тому процес приживлення імпланта, як ви сказали, або інтеграції, як говоримо ми, він триває на верхній щелепі довше. Зуб на імплантаті виглядає так, як звичайний нормальний зуб. Він потребує точно такого самого догляду, як і свій зуб. Два рази в день ми чистимо зуби 3-4 хвилини. Раз в 6 місяців ми приходимо до лікаря-гігієніста на професійну гігієну. Раз в рік ми робимо рентгенівський знімок для того, щоб констатувати, в якому стані знаходиться кістка навколо імплантата. І так само, як кістка навколо зубів.